Ранкова зарядка всім містом. У Чернівцях на площі Філармонії активісти влаштували незвичний захід. Близько сотні студентів, а також любителі спорту присідали, скакали та розминалися у центрі міста о восьмій ранку. Таку зарядку проводять щороку напередодні Дня здоров'я, який відзначатимемо сьомого квітня.
Ранкова гімнастика, вона спочатку десь з повільного до зростаючого темпу нагрузки. Але кожен вибирає собі сам, поступово, з кожним днем можна підвищувати трошки. Але я думаю, що п'ятдесят хвилин найпростіших вправ воно вистачає. Вправо починаємо. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири.
Ось у такому ритмі розпочалася середина тижня у буковинців. Ранкову зарядку проводили під музику. Більшість учасників кажуть, фізичні навантаження для них – справа щоденна.
Тому що ми за здоровий спосіб життя і готові підтримати любі акції.
Завжди бути в тонусі, в хорошому настрої і щоб все було добре.
Я дуже радий, що таке проводять. Можна кожного ранку, наприклад, виходити і зробити цю зарядку.
Перш за все, це згуртувати, об'єднати людей, показати, що варто починати ранок з активності, з усмішки, і тоді день буде значно кращий.
Підтримати молодих активістів та пропагувати здоровий спосіб життя прийшли депутати міської ради. Запевняють, що завжди долучаються до подібних заходів.
Ну, здоров'я починається з самого себе, тобто з дисципліни, з ранкової зарядки, з спорту. Тому я прийшов підтримати молодіжний рух.
Треба пропагувати весь світ, Європа саме за здоровий спосіб життя. А як це можна робити? А саме такими, щоб це було, скажімо так, модно. Да? І хто, як не ми, я є депутат міської ради, хто, я вважаю, що і це і мій обов'язок поширювати і пропагувати саме здоровий спосіб життя.
Зарядка тривала близько двадцяти хвилин, та організатори зазначають, цього достатньо для здоров'я. Головне такі вправи робити щоденно. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.